11 жовтня ввечері на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Майдан Ямницької громади Івано-Франківського району трапилась аварія.
23-річний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Джип», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спринтер» під керуванням 60-річного жителя Львівської області. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало 20 пасажирів.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди семеро осіб, усі мешканці Львівщини, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих 6 жінок віком від 52 до 71 року та 32-річний чоловік. Потерпілих було доставлено до лікувальних закладів Калуша та Івано-Франківська.
Після того, як водій джип вчинив дорожньо-транспортну пригоду, він місце події покинув. Проте поліцейським за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Наразі проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Санкція статті, за якою відкрито провадження, передбачає покарання позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».